Семирічний Олексій з мамою вирішують, де висітиме картина, яку вони разом щойно створили.
Де зайчик? Над кроваттю? Над ліжечком. Над ліжечком.
Намалювали в тандемі осінній пейзаж.
На моїй картині дуже багато листочків.
Так, як ти їх робив?
Красив листочки і приклеював їх.
На запитання, в кого краще виходило малювати, хлопець відповідає щиро.
В мами.
Створювали осінній пейзаж на полотні з позитивними емоціями.
Намагаємося налаштовуватись на позитив. Все буде Україна.
Семирічна Анастасія процес взяла у свої руки. Мама лиш слухняно все виконує.
Я лише кладу там, де вона говорить. Все на ній. Кольори вона сама вибирає, сама все. Мама лише технічну роботу виконує.
Яскрава та барвиста картина вийшла у Марка з братом та мамою. Як закінчиться війна, заберуть її з собою додому, у Київ.
Що вона тобі буде тепер нагадувати? От вона де буде висіти, що буде тобі, коли будеш на неї дивитися?
Ну, коли поїду в Київ, то буде, мабуть, Ужгород.
Так, ми дуже полюбили Ужгород, нам тут дуже подобається. І тут дуже всього багато для дітей. Ми завжди ходимо на майстер-класи.
Радіє можливості провести час із донькою і пані Зоряна з Ужгорода.
По-перше, це спільна робота з дитиною, це вже є користь, так. А по-друге, ми відволікаємося від цього сьогодення, буття, і тільки отримуємо позитив. І те, що ми можемо бути разом, і ми можемо творити.
Завершувати тиждень творчо мамам разом з дітьми запропонувала засновниця громадської організації «Щасливі діти» Людмила Сюзева.
Часто, коли там мами приводять діток на наші заходи, вони теж дуже з захопленням спостерігають, як малеча щось робить, та? І десь часто вони щось там підказують або намагаються там допомогти дитині. І ми вирішили, що класно буде об'єднати і зробити такі спільні творчі п'ятниці, де би мама могла разом з дитиною щось спільно творити. І всі ми, ну так складаються обставини, що дуже зайняті, всі на роботах, діти в школах, і не завжди у батьків є багато часу, щоби щось робити спільно зі своїми дітками. Тому ми вирішили таку подарувати п'ятниці творчості нашим дітям і мамам.
Така спільна арт-терапія позитивно впливає і на дітей, і на дорослих, зауважує майстриня Ольга Ладижець.
Коли сім'я разом, а ще творить, це такий симбіоз, що дитина аж розцвітає.
Розцвітають і батьки просто тихенько, але дитина найкраще відкриває свої можливості, свої ці. Вона хоче показати мамі, вона хоче показати татові.
Майстер-класи проводять не лише з малювання, а й з кераміки.
Я даю тільки ідею, а вони творять. А я разом з ними, я тішуся тим результатом, який вони мають.
Творчі п'ятниці проводитимуть до кінця року. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією. На один майстер-клас залучають 4 сім'ї. Охочих чимало, групи формуються за кілька годин.
Звісно, будемо шукати можливості, щоб продовжувати реалізацію цього проекту, тому що насправді це короткотривалий проект на 2 місяці. Його ми реалізовуємо за підтримки Комітету медичної допомоги в Закарпатській області. І крім цих творчих п'ятниць, там ще теж ряд є активностей, але вже для дітей лише, так. І, власне, ми плануємо теж запустити такі групи батьківсько-дитячі заняття з психологом. Теж буде ще одна група така, один ще напрямок цього проекту. На наступному тижні ми плануємо це запустити, тому кому це цікаво, може слідкувати за анонсами.
Усі анонси та фотозвіти подій можна переглянути на офіційній сторінці громадської організації «Щасливі діти» у мережі Facebook.